П'яний начальник митного поста Каховка намагався прорватися до Криму. Про це у своєму фейсбуку повідомили журналісти телеканалу А Т Р і оприлюднили відео. Очільник каховської митниці Микола Степовик під'їхав на один з блокпостів, де чергують ініціатори блокади анексованого півострова та представники Правого сектору. Активісти помітили, що водій напідпитку, заблокували проїзд і викликали ДАІ. Побачивши машину інспекторів, порушник натиснув на газ, незважаючи на те, що просто перед автівкою стояли люди.
Так уже понимаю.
Вы понимаете, что людей чуть не задавили? Понимаете?
Нет, люди под машину заходили.
Так они же вас остановили, это пост был.
Двери освободите, пожалуйста.
Даїшники повезли Степовика на експертизу. Результати показали рівень алкоголю в його крові – дві цілих два десятих проміле. Це більш ніж у десять разів вище допустимої норми. Авто митника забрали на штрафмайданчик. За кермування напідпитку склали протокол.